Вони, українці, можуть укласти угоду, вони можуть не укладати угоду. Якось українські ресурси можуть стати російськими, або вони ніколи не стануть російськими. Вірогідність всього у цьому світі вимірюється відсотком 50 на 50.
They have tremendously valuable land in terms of rare earth, in terms of oil and gas, in terms of other things.
Вони мають надзвичайно цінні землі з точки зору рідкоземельних елементів, з точки зору нафти і газу, з точки зору інших речей. Я хочу, щоб наші гроші були в безпеці, тому що ми витрачаємо сотні мільярдів доларів, і, знаєте, вони можуть укласти угоду, вони можуть не укласти угоду.
I want to have our money secured because we're spending hundreds of billions of dollars. And they may make a deal, they may not make a deal. They may be Russian someday, or they may not be Russian someday, but we're going to have all this money in there.
Можливо, колись вони будуть росіянами або не росіянами, але ми матимемо там ці гроші. І я кажу, що хочу їх повернути.
And I say, I want it back. And I told them that I want the equivalent, like $500 billion worth of rare earth.
І я сказав їм, що хочу еквівалент, наприклад, рідкоземельних елементів на суму 500 мільярдів доларів. І вони, по суті, погодилися це зробити, щоб принаймні ми не відчували себе дурними.
And they've essentially agreed to do that. So at least we don't feel stupid.
Інакше ми дурні.
Otherwise, we're stupid.
Я сказав їм, що ми повинні щось отримати.
I said to them, we have to get something.
Ми не можемо продовжувати виплачувати ці гроші.
We can't continue to pay this money.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – 24 години до підписання мирної угоди по Україні або не підписання мирної угоди по Україні, до примушення до миру Росії або не примушування до миру Росії. Як ви розумієте, все, що я вам зараз не привела би тут у приклад, зводиться до вірогідності 50 на 50. Але про що фактично говорить Дональд Трамп? Ні, не так. Про що фактично він не говорить? Знову не так.
Поэтому Дональд Трамп делает то, что вот его оппонентам, в особенности, когда мы говорим про каких-то деспотических правителей, им это очень приятно.
Тому Дональд Трамп робить те, чим дуже задоволені його опоненти, особливо коли мова йде про деяких деспотичних правителів.
Вот эта внешняя мишура, вот этот внешний фейерверк, вот эти вот всякие какие-то, не знаю, звездочки и сердечки, которые вот Дональд Трамп отправляет, буквально то же самое было с Ким Чен Ыном, прошу прощения.
Ця зовнішня мішура, цей зовнішній феєрверк, усілякі, я не знаю, зірочки та серця, які посилає Дональд Трамп, буквально те саме сталося з Кім Чен Іном, це те, що він робив у своїй першій адміністрації.
Вот то же самое он проделал в свою первую администрацию. Это совершенно благостное, как будто бы внешне благостное отношение, но действия очень расходятся с этой внешней картинкой.
Це абсолютно блаженне, якби зовні блаженне ставлення, але вчинки йдуть врозріз з цією зовнішньою картинкою.
Я предполагаю, что Дональд Трамп, как человек бизнеса и как человек, хорошо представляющий, что финансово было такое Советский Союз, он понимает, что для таких людей, которые ставят советскую идеологию, вообще историю Советского Союза во главу угла и как какое-то главное, к чему стоит стремиться, вот для этих людей важна картинка, внешняя, а внутри ситуация может сильно отличаться.
Я припускаю, що Дональд Трамп, як людина бізнесу і як людина, яка добре уявляє, яким був Радянський Союз у фінансовому плані, розуміє, що для таких людей, які ставлять радянську ідеологію, історію Радянського Союзу в цілому, на чільне місце і як якусь головну справу, до якої потрібно прагнути, для цих людей важлива картина – зовнішнє. Зовнішнє, а всередині ситуація може дуже відрізнятися.
И вот эта внешняя часть создать вот этот вот как будто бы этот диалог и отношения, такие хорошие отношения, и хвалить, хвалить, и говорить, как все замечательно и все очень хорошо.
І створювати цю зовнішню частину, цей діалог і відносини, такі добрі відносини, і хвалити, хвалити, і говорити, що все чудово і все дуже добре, зовнішній зовнішній феєрверк, зовнішнє добро.
Внешний фейерверк, внешняя всяческая благость. В действительности действия могут очень сильно Отличаться.
Насправді дії можуть дуже відрізнятися.
Про що говорить політологиня і американістка Олександра Філіпенко? Про те, що Трамп не завжди думає, що говорить, і не завжди говорить, що думає. Він грає, він напускає туману, він плете навколо себе павутину з незрозумілих висловів і робить так, що його наступного кроку чекають. Ну, що ми, власне, з вами і робимо. От вам приклад. Пам'ятаєте, як напередодні була інформація від Flightradar про те, що літак з високопосадовцем з Америки приземлився в Росії? Йшлося про приліт до Москви спецпредставника Трампа по Близькому Сходу Стіва Віткофа. Того ж дня посол США Лін Тресі приїхала до російської МЗС. Але у Кремлі і в Росавіації все заперечували і стверджували, що до Москви з Вашингтона виконано разовий технічний рейс санітарного характеру. Це звичайна практика і взагалі немає до чого там приглядатися. Ну а ми ж знаємо, якщо немає інформації, значить, відбувається щось, про що не можна говорити на загал. Можливо, йдуть кулуарні розмови, можливо, посол США прибула до МЗС, щоб обговорити агреман, якого досі не видали російському послу у США. Можливо, та все що завгодно. Аж ось не пройшло й доби, як з'ясувалося, що спецпредставник президента США по Близькому Сходу Стів Віткофф відвідав Москву, щоб домовитися про повернення звільненого в Росії американця Марка Фогеля. І навіть за інформацією від джерел мав тригодинну розмову з Путіним перед тим, як повернутися до США. Тобто візит все ж таки був. Росавіація, Пєсков. Навіщо приховувати? Я нагадаю, що ми живемо в 21 столітті, коли все таємне так чи інакше стає явним, фото, відео, все пишеться, навіть якщо ви думаєте, що ні. Про візит розповів радник президента США з національної безпеки Майк Волц. І, за його словами, Фогель повернувся до США літаком разом із Віткофом. Волц також заявив, що президент Трамп, Стів Віткофф і радники президента домовилися про обмін, який є проявом доброї волі з боку Росії і знаком того, що ми рухаємося в правильному напрямку, щоб покласти край конфлікту в Україні. Не знаю, як це має сприяти завершенню війни Росії з Україною. Але давайте про в'язня, якого визволили США. Марк Фогель був заарештований в 21-му році в Росії за звинуваченням у контрабанді за зберігання наркотиків. І 22-го року суд визнав його винним і засудив до 14 років колонії суворого режиму. Питання: якщо Путін впевнений, що все йде за його планом, то для чого тоді йому проявляти жест доброї волі? Або ж так, Путін хотів зробити приємне Трампу, щоб потім щось приємне зробили і для нього. Ну і, до речі, про Віткофа. Пам'ятаєте, як минулого тижня виникла плутанина з представниками, спецпредставниками по Україні і Росії, а також по Близькому Сходу? Так от, поговорюють, що то все ж таки не плутанина. І оскільки Келлог їде до України і не планує їхати до Росії, то Віткофф раптом цього тижня опинився в Росії. Чи не раптом?
Нью-Йорк Таймс повідомляє, що спецпредставник Трампа по Близькому Сходу Стів Віткофф, який напередодні літав до Москви для звільнення ув'язненого за звинуваченням у зберіганні марихуани американського вчителя, міг відігравати роль посередника в процесі між Україною та Росією. Джерела кажуть, що минулого тижня Трамп таємно розширив повноваження Віткоффа за межі Близького Сходу з метою відкрити переговорний канал із Росією. Трамп довіряє Віткоффу, вони дружать ще з 80-х років, коли обидва були девелоперами нерухомості, і Трамп високо цінує навички Віткоффа як переговірника. Також, кажуть, Віткофф обговорював Україну і зі своїми контактами в Саудівській Аравії і в Катарі. Ці країни допомагають в поверненні незаконно депортованих дітей до України. Також Віткофф мав прямі дискусії з близькими союзниками Москви, з якими саме, не говориться. Ну і не забуваємо, що це перша поїздка високопоставленої американської особи до Москви з листопада 21-го року, коли туди літав ще голова ЦРУ Вільям Бернс. Ну і якщо Нью-Йорк Таймс не бачить у цьому хороших сигналів для України, бо якщо такі жести наближають до угоди, то на умовах Путіна, кажуть, то я скажу, що традиційно треба дивитися на ситуацію ширше. Давайте навіть спробуємо подивитися на ситуацію очима Трампа. Станемо Трампом на кілька хвилин. Віткофф їде в Росію, Келлог в Україну. Також в Україну їде міністр фінансів, тобто виходить 2-0. Зеленський їде на Мюнхенську конференцію, тобто 3-0, тому що Путін собі цього дозволити не може. А в офісі Трампа працюють ті, хто також підтримують Україну.
Дональд Трамп,
Дональд Трамп, як на мене, варто дивитися в першу чергу на людей навколо нього.
посмотреть в первую очередь на тех людей, которые его окружают. Вот очень интересная статья Вашингтон-Пост про дочь Кита Келлога вышла.
Ось дуже цікава стаття Washington Post про доньку Кіта Келлога. Це важлива людина в адміністрації Дональда Трампа, зовсім не випадкова людина в адміністрації Дональда Трампа.
Это важный человек в администрации Дональда Трампа, не случайный человек совершенно в администрации Дональда Трампа.
А тепер виявляється, що всі представники адміністрації Дональда Трампа дійсно набагато прихильніше налаштовані по відношенню до України, ніж навіть ми припускали.
И вот выясняется, что все действительно гораздо более расположены все представители администрации Дональда Трампа к Украине, чем даже мы предполагали. Например, про министра финансов мы просто ничего не знали.
Наприклад, ми просто нічого не знали про міністра фінансів, ми не знали про його політичні позиції у зовнішній політиці.
Мы не знали о его политических позициях во внешней политике. И тут выясняется, что министр финансов США за очень жесткие санкции в отношении России.
А потім з'ясовується, що міністр фінансів США виступає за дуже жорсткі санкції проти Росії.
Тобто 4-0. Ну і говорячи, вони, українці, можуть укласти угоду, або вони можуть не укладати угоду. Якось вони, маючи на увазі ресурси, можуть стати російськими, або вони ніколи не можуть стати російськими. Дональд Трамп, незважаючи на весь великий прогрес, який нібито є у переговорах з Путіним, здається, таки залишає собі місце для відходу і визнає, що фінальна угода України з Росією може і не відбутися. Тим більше, що робота над нею поки на паузі, поки Кіт Келлог спілкується з партнерами по НАТО. Він вже встиг поспілкуватися з главами МЗС, з послами країн Балтії та Латвії, Литви, Естонії, Чехії. І, до речі, міністр закордонних справ Чехії Ліпавський після цієї зустрічі сказав, що Келлог цікавився думкою країн стосовно врегулювання російсько-української війни.
Україна має бути достатньо озброєна, щоб вести переговори з сильної позиції. Очевидно, що Чехія зацікавлена в тому, щоб Росія більше ніколи не наважилася напасти на свого сусіда.
І також Келлог зустрівся з послом Італії, щоб поговорити про відновлення справедливого миру, і заїжджав ще на розмову до Британії. Тобто Келлог поїхав не нав'язувати бачення США чи Дональда Трампа, а навпаки збирати думки, щоб скласти загальну картину, загальний пазл, підтримку, яку готові надавати, і відповідальність, яку готова нести Європа. Ви ж пам'ятаєте, що головною темою Мюнхена буде, зокрема, і участь військ НАТО в процесі гарантування безпеки України. І, як сказав Келлог, план або ж бачення стосовно завершення війни буде не одне, а кілька. Всі їх покажуть Трампу, ну а він вже має обрати кращий з кращих варіантів. І хоч цей тиждень буде насичений подіями, і Рамштайн, і зустрічі з командою Трампа, і в Україні, і на Мюнхенській конференції, та все ж основні перемовини будуть відбуватися кулуарно, а значить, ми про них дізнаємося або ж з неофіційних джерел, або ж пізніше, ніж того хотілося би. Ну і також на фоні розмов з європейськими партнерами президент України заговорив про обмін територіями, зокрема Курської області на окуповані території українські. Але якось говорячи про ситуацію на землі, Путін постійно забуває про це. Аж раптом днями з'ясувалося, що Росія працює з Україною в питанні відкриття гуманітарного коридору для мешканців прикордонних регіонів Курської області. Цікаво, чому б це?
З перших днів Курської операції Україна по офіційним каналам зв'язку повідомила неповажних партнерів про те, що готова організувати гуманітарний коридор при умові, що російській стороні це потрібно.
Через трохи більше ніж півроку вони згадали про те, що у них є Курська область, і про те, що їм треба гуманітарний коридор. Як там русские своїх не бросають? На додаток до попередніх інсайдів про плани Келлога і США на Мюнхенській конференції Reuters висловлює таку ж думку, що, прощупуючи ґрунт, Келлог від імені США намагається також підштовхнути європейських союзників до закупівель озброєння для України. Позиція сили, пам'ятаєте? Закупівлі озброєння у США за європейські гроші практикувалися, до речі, ще за президентства Байдена. Тож зараз Штати хочуть розширити цю практику, бо ми ж пам'ятаємо, що Трамп насамперед бізнесмен, а вже потім президент. Ну і, відповідно, він говорить про обмін рідкісноземельних металів, обмін на зброю або ж зброю перемоги обіцяє нам у підсумку, якщо ми за неї заплатимо. Ну або ж, як про неї говорить республіканець Джо Вілсон, який подав законопроект про ленд-ліз. Ну і також, за словами Келлога, США завжди підтримували продаж американського озброєння, оскільки це зміцнює їхню економіку. Натомість адміністрація Трампа, ймовірно, зіткнеться із деяким опором від республіканців, якщо спробує попросити у Конгресу гроші для України. Тому вони залучають до схеми Європу, щоб нібито не витрачати гроші своїх платників податків.
І я нагадаю, що генсек НАТО Марк Рютте минулого місяця заявляв, що Європа готова заплатити за американське озброєння для України, а поки хоч постачання озброєння, яке було виділено ще за Байдена, не припиняють. І на тому, як то кажуть, дякую. На питання, чи продовжуватимуть вони це саме озброєння нам поставляти, Келлог відповів, що немає жодної необхідності змінювати щось у найближчі 24 години. В які, до речі, відбувається і Рамштайн, який цього разу пройде під головуванням Британії, який вперше пройде без оголошення нового пакету допомоги від Сполучених Штатів. І тут же в інтерв'ю угоду, яка би гарантувала, що українські природні ресурси не опиняться під контролем Росії і яка може ділитися ними у підсумку з Китаєм, з Іраном, з Північною Кореєю, щоби точно не влаштовувало Дональда Трампа. Ну, а якщо ж говорити про вектор спілкування США-Росія, то тут від Трампа та Кремля надходять протилежні і суперечливі сигнали. Трамп каже, що США роблять прогрес у перемовинах, а заступник глави МЗС Росії Рябков каже, що відносини балансують на межі розриву. Ну, воно й не дивно. Рябков знову заявив, що Україна, крім відмови від НАТО, має залишити чотири області, тобто Херсон та Запоріжжя, до всього іншого Росії. А ми кажемо, так а що з Курщиною будемо робити? Мінятись будете? Чи хай звикає до української мови? Ну, тим більше, що під українським керівництвом їм, здається, не так погано вже і живеться. А всі посадовці в Росії заявляють про те, що Путін на цей обмін ніколи не піде. Ну і ці заяви Рябкова про чотири області, вони, до речі, гарно лягають в контекст того, що коли Трамп розпочне переговори, конкретно Трамп, не Віткофф, а Трамп, він почує від Путіна його ось це неадекватне «всі цілі СВО будуть досягнуті» і зрозуміє, що угода може бути і не укладена, незважаючи на всі зусилля Трампа. Тобто ми знову повертаємося до тієї самої вірогідності, з якої розпочинала 50 на 50. І також цілком можливо, що з Путіним не спрацював навіть оцей підсолоджувач Трампа у вигляді перепощування путінських цитат, подяки за допомогу Другій світовій і ось це, що любить Росію, теж Трамп якось говорив. Але ще раз, що Трамп точно любить, це гроші. Про них він говорив завжди і за будь-якої можливості, інколи беручи їх просто <laughs> навіть зі стелі, здається. Ну, зокрема, він просить забезпечити 500 мільярдів доларів тим, що є зараз, і каже, що Україна на це згодна. Ну, а перед цим він говорив про 500 мільйонів, з яких 300 мільярдів, за його словами, це виділені раніше кошти для України, і вона їх має компенсувати. Ну, можна було би подумати, що він хоче це компенсувати українськими ресурсами, А ще готовий надати зверху військової зброї на 200 мільярдів доларів. Але проблема в тому, що, ну, і цифра в 300 мільярдів доларів, вона взята зі стелі. Насправді Сполучені Штати виділили нам допомоги на 119 мільярдів доларів. Це зафіксовано, ця цифра всюди фігурує і вона доведена. Тому орієнтуватися на якісь вислови Трампа, знову ж таки, і принципи тут дуже важко і майже неможливо. Якісь нереальні цифри і про що в підсумку вони домовляться з Зеленським, я так розумію, що ми дізнаємося вже після офіційних перемовин. Ну і останнє. Гарантії безпеки України, або ж насамперед гарантії безпеки України, їх може нам надати лише українська армія. З миротворчою місією, як ми і прогнозували, є певні проблеми, і про це пишуть всі західні видання. А от, зокрема, Нью-Йорк Таймс ще раз озвучив все те, про що ми з вами тут неодноразово в студії говорили. Миротворча стратегія, яка пропонується зараз, вона схожа на блефуйте і моліться. Ну, тому що для повноцінної місії стримування потрібно 200 тисяч осіб, плюс підтримка Сполучених Штатів. З повітря бажано, ППО, розвіддані. А їх Америка не хоче надавати, як і військових направляти до України. Європа зараз ледве може нашкребти десь 40 тисяч військових, але і їх вона відправляти до України, здається, таки не готова. Польща могла би вписатися в цю історію, але за участю Сполучених Штатів. Але без Америки не хоче цього робити, розуміє, що ця її ініціатива буде марною просто. Директор німецького фонду Маршала вважає, що Трамп просто хоче отримати Нобелівську премію миротворця і не паритися про все інше, якщо постійно він робить те, що перекладає відповідальність на Європу. При цьому Європа все одно має щось показати Трампу в плані миротворчої місії, адже від цього залежатиме і її місце за столом переговорів. Головне, і це незрозуміле, як Трамп збирається досягти припинення вогню, адже поки що Путін вірить, що перемагає. А значить, він буде це продовжувати. А значить, він добиватиметься своїх максимальних цілей СВО, а саме підпорядкування України. Тому спочатку потрібно, ще раз я нагадую, зупинити лінію фронту, а зробити це можна лише збільшенням підтримки України. Те, власне, про що ми говоримо з вами 24 на 7. Щоб зупинити Путіна, потрібно обламати йому віру, що він може перемогти. Ну і добре, що провідні західні аналітики це розуміють, і тепер було би добре, якби вони донесли це до Дональда Трампа. При цьому я вважаю, що присутність навіть 10 тисяч західних військ – це було би символічним кроком зі сторони Європи, ну, посильної допомоги, яку вони цілком могли би надати нам, щоб закрити певну ділянку фронту або ж прикрити, наприклад, кордон з Білоруссю.
Ну що ж, так картинка виглядає станом на зараз. Самі бачите, як у міру надходження нової інформації ситуація може змінюватися по кілька разів на день. Все може перевернутися з ніг на голову до кінця тижня або ж до початку наступного. Ми як на гірках постійно то вверх, то вниз з цією інформацією. Все може перевернутися. І, власне, в голові Дональда Трампа також, бо він неодноразово змінював рішення просто в останній момент. І його помічники не можуть за це ручатися. Тож продовжуємо стежити і за Дональдом Трампом, і за годинником, бо відлік 24 годин до розпочався.